Камеру вони розмістили саме в зручне місце, звісно, в кавичках. Дві години назад був помитий, але зверніть увагу, що у нас є легке запотівання оптики. Залишилось у нас хлопці, хлопці. Шторку вони, звісно, сюди не поклали, але вони не знали, з ким вони борються. Всім привіт! У нас сьогодні на огляді HONDA mnv дві тисячі двадцять третього року. Була модель дві тисячі двадцять першого, потім штампували її в дві тисячі двадцять другому. І ось ми дочекалися оновлення саме модельного ряду в дві тисячі двадцять третьому році. Що у нас змінилось? У нас став більш потужніший двигун. Перше, трішки реінкарнація у нас по салону відбулася, оновлена мультимедіа, вся ця історія, камери триста шістдесят. Саме важливе, що відбулося з цим автомобілем, туди встановили трішки якості. Якості від компанії бі вай ді. бі вай ді та Honda, правильніше говорити Dongfeng, зробила колаборацію, і бі вай ді почала постачати їм акумуляторні блоки високовольтні, та почали вони їх встановлювати на даний чудовий автомобіль. Ємність батарейки у нас п'ятдесят вісім з копійками, потужність двигуна двісті вісімнадцять кінських сил. Ну і давайте подивимося поближче, що ж воно себе все представляє. У нас сьогодні на огляді топова максимальна комплектація. Давайте подивимося також по мордашці, що в неї змінилося в порівнянні з минулим модельним роком. Звісно, камери триста шістдесят, передню камеру вони розмістили саме в зручне місце, звісно, в кавичках, але маємо те, що маємо. Змінилась у нас передня решітка, вона більш агресивніша та прикольніша стала, до речі, якщо раніше хлопці змінювали пластикову накладку, там встановлювали додатковий захист і все інше, тут у нас уже поприкольніше. У нас став тут більш глянцевий пластик, виглядає доволі таки цікаво. Вони більш Розтягнули цю решітку, зробили більш її агресивнішою. Ось ця вставочка теж в іншому кольорі. Ця вставочка, ця вставочка, там вони були е, реалізовані по-іншому. Зарядні порти у нас залишилися в передній частині, і повільний, і швидкісний. Повільний сім кіловат, все як було в минулій моделі. Можливості швидкісного порта на цьому автомобілі буде встановлений чадемо та додатково наш девайс чадемо сі сі ес два. Процес заряджання саме на бі вай ді-шній батарейці ми покажемо в окремому відео, тому це один із, один із поводів, причин для того, щоб підписатися на наш канал та не пропустити цікавий контент. Давайте рухатися далі. Зовнішній вигляд катків у нас трішки змінився. Змінився саме малюнок, виглядає доволі таки цікаво. З'явилися у нас аерообвіси, щоб економити нам енергію під час руху. По розміру двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять на вісімнадцятому розмірі. До речі, Michelin встановлений вже з заводу. Матова накладочка, все як і в попередній. Підкрилок у нас ткановий. Так що будемо вірити в те, що трішки покращилась і краща шумоізоляція в порівнянні з іншими автомобілями. Кліренс біля вісімнадцяти сантиметрів, якщо я не помиляюся. Додатково, коли автомобіль буде на переобладнання, ми знімемо коротке відео, технічний огляд, піднімемо цей автомобіль, подивимося, як все влаштовано безпосередньо під автомобілем, для того, щоб вам надати більш обширну інформацію. А також підтвердимо, ця Honda вагітна чи ні, і, а може вона з'їздила в пологовий будинок. Щодо оптики, як передня, так і задня оптика залишилася, як і в минулій е, версії. До речі, хотів звернути вашу увагу, цей автомобіль дві години назад був помитий, але зверніть увагу, що у нас є легке запотівання оптики. Це дуже важливий насправді момент, чому і з цим потрібно боротися. Всі сучасні автомобілі влаштовані на лед оптиці, як правило, да, і всередині є набір з мікросхем, які дуже чутливі до запотівання. Чому? Бо цей конденсат, він формується спочатку у вас в фарі, якщо недостатньо провітрюються фари. Як це виліковується, можливо, на наступних відео ми більш детально поспілкуємося з нашим детейлінгом, і він вам розповість, як взагалі з цим боротися. Насправді, з запотіванням фар з фабрики можливо боротися і потрібно боротися, і навіть є методи, як професійно це робити. І вам буде це цікаво. Один із приводів підписатися на наш канал для того, щоб не пропустити В майбутньому контент. Бо сімдесят відсотків людей, що дивляться наш канал, на жаль, не підписані, а нам потрібна ваша підписка. Тому бігом підписатися на дзвіночок і в коментарі про подобається або не про подобається, або те, що вас цікавить, щоб ми зняли в майбутньому. Заднє то затоноване скло, підігрів, хвостик, лед-бар, все у нас залишилось, як і в минулий. Електропривода багажника вони сюди не затягнули, на жаль, але маємо те, що маємо. Чутно? Зрозуміли, да? Вся історія, як і була раніше, вона сюди перекочувала. Єдине, що в багажнику з додаткових цікавих речей у нас дванадцятивольтова розеточка з'явилася. Під пол. Комплектується автомобіль уже трьох кіловатною, три-три з половиною кіловата зарядним пристроєм. Додатково, звісно, цей автомобіль буде укомплектовано нашою семи кіловатною зарядкою з можливістю регулювання від восьми ампер до тридцяти двох ампер, що в еквіваленті максимально до семи кіловат потужності. Враховуючи розмір батареєчки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять кіловат, сім кіловат забираємо з розетки. В середньому процес заряджання у вас буде сягати від восьми до дев'яти годин. Це при умові, що ви будете заряджати цей автомобіль від нуля до ста. Звісно, в пожиттєвій експлуатації у нас зовсім інші цифри. Ми виїжджаємо в середньому при заявленому запасі ходу цього автомобіля в п'ятсот кілометрів на цій батарейці, що мені дуже не віриться, але подивимося на зворотній фідбек від нових власників. В середньому ви будете заряджати цей автомобіль від тридцяти до вісімдесяти-дев'яноста відсотків. Що у вас плюс-мінус буде складати п'ятдесят відсотків за ніч буде заряджатися, що в еквіваленті буде складати у вас скільки? Все вірно, чотири-п'ять годин. Отже, погнали далі. Отже, що ми бачимо? Домкрат, ключі, молодці, дякую, що поклали. Це у нас тягачка, за яку тягати, мабуть, ніхто її не буде. ві ту ел, до речі, да, цікавий момент, що з автомобіля тепер можна забирати електроенергію. Потужність невелика, до двох кіловат. До речі, ми знімемо, мабуть, окреме відео з приводу ві ту ел, а також похвастаємося нашим додатковим девайсом, який ми розробили, з допомогою якого можна забрати потужність будь-якого китайського електромобіля нормального, якщо це не Volkswagen. Я дуже вдячен за те, що Honda поклала сюди повноцінну докаточку.
Е, і це must-have тема, бо е, хто не дивився огляд і тестування піну, яку кладуть в автомобілі, можете по підсказці зверху подивитися. Рішення з пінами, звісно, таке собі. Шторку. Шторку вони, звісно, сюди не поклали, але вони не знали, з ким вони борються. <laughs> В Україні всі власники автомобіля Honda вже собі докупили цю шторку. Вона є на промі, на інших маркетах, де ви собі спокійно зможете її дозамовити. Крючочки для того, щоб все, всю цю справу розтягнути. Об'єм багажника тут чотириста п'ятдесят плюс-мінус літрів. Давайте я складу а, задній другий ряд сидінь і побачимо, що у нас утвориться. Складаються, до речі, вони доволі таки легко. І стільки же корисного ми отримуємо при складанні. Як не отримуємо. З прямим полом, звісно, тут його не буде, але щоб вам зручніше було уявити, що ви отримуєте. Отримуєте саме таке. Отже, що ми маємо по ключу у автомобіля HONDA mnv двадцять третього року? Ось такий ключ. Віддалено встановлений зразу Starline. І ось така штука. Це все з заводу, все зразу, одразу з фабрики вам дають такий набір. Доволі таки сучасний набір. Є кнопки закриття, відкриття.
А вони працюють?
Ой, це був жарт. З ключами у нас нічого по Honda mnv не змінилося. Маємо закриття, відкриття.
І пищалку, яка працює.
Да. І аварійний ключик, звісно, у нас достається ось тут, для того, щоб ми могли його ось так відкрити. З цікавих моментів. Закрили автомобіль, безключовий доступ. Ну, зрозуміли, да? Давайте повторимо. Цікаве, до речі, питання. Скоріше всього, ця кнопка, вона носить дублюючий характер. Чому? Я закрив автомобіль, зверніть увагу, беру руку, просто її завожу сюди, і автомобіль одразу відкрився. А от навіщо це? Ну, наприклад, я підійшов такий. Це закриття! О, як воно відбувається. Дивіться. Відкрили. Ключ у вас знаходиться в штанях. І на виході просто натиснули, і автомобіль за-, за-, зачинився. Я не знав, чесно.
Ну що, давайте перемістимося в цей чудовий автомобіль. Декілька коментарів з приводу обшивки. Все у нас, в принципі, по дверним картам залишилося, як і в минулій моделі. Блок керування, управління склом. До речі, давайте глянемо, можливо, скло подвійне. Ні, все яке було, все таки залишилось. Ви за, занадто багато хочете. Що у нас на центральному цьому блоці? У нас є можливість закрити і відкрити дзеркала, регулювання дзеркал, закриття і відкриття центрального замка і блок керування чотири кнопки. чотири. Нагадаю, нормальні люди ставлять чотири, лише в Volkswagen три. А тут, ні, ну там дві і плюс третя, яка перемикає.
Дві. А,
А всі нормальні люди ставлять чотири. чотири. Одна із важливих особливостей, на яку всі звертають увагу, це електропривід сидіння. У нас є висота подушечки, да, рухається вверх, вниз. Ось так ще рухаємося. Вперед, назад, все зрозуміло. І наклон.
по діагоналі, наверное, ще.
Да, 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 да. Наклон спинки. Добре, що є. Дякуємо дуже велике, що є. Давайте я спробую зараз сісти сам, сам за собою. Мій зріст метр вісімдесят шість. Я впевнено сів. Ну, скільки тут? Ну, десь ось так. Давай, ну, я можу ще опустити насправді.
Ну,
Да. І вперед підвинути, і ось так. Лише переднє сидіння у нас облаштовано електроприводами сидіння. Пасажир у нас сидить на механіці і все як і було раніше. Регулювання керма у нас Вперед-назад, вверх-вниз. Виліт. Тут по блоку розповідати насправді нема нічого цікавого, все як було і раніше, все воно залишилось. Додатково у нас з'явилась е, кнопка, яка е, включає камери триста шістдесят. Ось я її натиснув, і вона увімкнула камери триста шістдесят. З приводу мультимедії зараз ми про це окремо проговоримо. Е, датчики. А, датчик світла у нас з'явився. А може він і був, я вже і не пам'ятаю. Противотуманні фари, ну, все як і було раніше. До речі, хто ще не дивився порівняння світла Honda mnv, у нас є на каналі ролик, де ми порівнювали світло фар Honda mnv з іншими автомобілями. Ось тут по підказці, якщо що, залітайте, дивіться, коментуйте. Завжди раді бачити ваші цікаві нові коменти. Дякую. Цікавих відмінностей змінилася у нас трішки е, ця панель. Якщо зможемо, передамо вам візеруночок, е, який тут у нас з'явився. Е, більш цікавіше виглядає. У всьому іншому, крім бездротової зарядки, нібито її форма змінилась, теж більш зручніша буде. Основний момент у нас підігрів е, сидінь. До речі, ну, цікаво якось. Підігрів сидінь вони поставили на передній ряд одному і другому. А чому вже не поставили сюди електропривід е, сидіння? Наскільки вони не, не люблять. До речі, е, пане оператору, покажіть, будь ласка, ось цей виступ. Він як був і в попередньому рішенню, і мені цікаво, що ж вони з батарейкою зробили, як вони там все це, всю цю справу реалізували. А, що з цікавих моментів? З цікавих моментів, до речі, з'явився в автомобілі відеореєстратор. Він у нас встановлена ось тут камера. Пише постійно, флешку засунули, ес ді-карту засунули і пішов запис без проблем. Блок керування панорамним дахом у нас знаходиться в цій частині, звичній для нас всіх. Є можливість виставити на провітрення одне положення і, в принципі, панорамний дах перетворюється у нас в люк. Відкрились розміри стаціонарні, шторка тут є, щоб комарня і все інше не залітало. В принципі, все, все доволі таки просто, як і було раніше, реалізовано на автомобілях Honda. Єдине, що знову нам буде всім не вистачати, це місце, куди підочочник, да, як його підокулярник, його <laughs> правильно не знаю, як назвати, говорю своїми словами. Підочочника знову нам не закинули, його немає. Так, у нас є все тут зазвичай, підсвіточка є. Давайте подивимося з цієї. Тут теж не забули, встановили. Е, мені здається, змінилось трішки е, Сама от не, не форма, зміни, змінилася ця кайомочка на дзеркалі заднього огляду. Вона з'явилась, мені здається, така прозора, вона раніше не була така, знаєш, моднява, моднява, більш сучасна стала. З цікавих також і приємних тактильних відчуттів у нас е, матеріал керма, він змінився. Е, в попередньому був більш дубовий, тут він е, має більш е, приємний на дотик, але є відчуття, що там, якщо був кермо, ти там береш і там таке, знаєте, традиційне, то тут щось береш таке, типу, як незвичайне, я ще для себе не визначив, приємне чи ні, але ну, на дотик нібито більш приєм, приємніший він буде. Основна зміна, що у нас є по салону, да, це, звісно, нам затягнули сюди вже е- оновлену мультимедію, яка на, притар, на проприєтарній системі Huawei HiCar. До речі, вона має опцію шерінга телефону, тобто можна під'єднати телефон і вивести туди повністю зображення на телефон. Чи е, камери, ну, тобто відеореєстратор камери триста шістдесят, все зрозуміли. Зараз увімкнено, увімкнем англійську мову на планшеті та подивимося більш детально, що до чого. Увімкнули ми англійську мову, маємо еф ем радіо, воно у нас аналогове звичайне, не потребує інтернету, зручно, добре. Music, ю ес бі відео, тобто флешку внизу під'єднали, вивели, що потрібно. Huawei HiCar, те, що я вам говорив, що можна синхронізувати. Bluetooth є. Car Info, давайте подивимося, що у нас тут є. Є декілька режимів водіння: Normal, Sport, Eco, прикольно. Energy Recover, це у нас рекуперація, рівень рекуперації зазвичай два, в принципі, ця опція так і залишається. Кондиціонер on-off, в принципі, зрозуміло, гарна машинка Honda M N V або Dongfeng M N V. А ну давайте подивимося, що у нас тут. Тут просить у нас застосунки синхронізувати, поки ми це робити не будемо. ді ві ар, давайте поглянемо, що у нас тут є. Є у нас е, записи, да? Е, можна зробити скріншот і налаштування. Ну, в принципі, все добре. Ось бачимо зараз картинку з відеореєстратора. Доволі, я вам хочу сказати, в принципі, непогано і е, показує. Так, опція Bluetooth доступна, можна під'єднати, розшарити. Це у нас, ага, це вони винесли на таке окреме рішення.
Якщо ми шторку пустимо, що ми бачимо? Швидкий доступ до Bluetooth, камери триста шістдесят, виключити дисплей, бездротова зарядка для телефону. Включається, скоріше всього, у нас вона з кнопки. І standby, сплячий режим.
А софт взагалі змінився?
Ну, звісно, тут змін...
Все по-іншому, да?
все по-іншому змінилась історія. А ну, ось давай я хочу сюди зайти. Що в нас тут з'явилось? Якісь внутрішні сервіси. Режим, це що у нас? Режим мийка, да, поняв. Тобто є ряд внутрішніх сервісів, але для цього потрібно нам обов'язково мати е, синхронізацію з додатком. Е, поки цю історію я не проходив е, і не знаю, чи зможемо ми її пройти в Україні. Якщо хтось прийде, хлопці молодці, доволі таки добре зробили. Давайте я підлаштую під себе та я переміщусь на заднє сидіння. Так сказати, наочно подивимося простір, коли я сам за собою сижу. Я розмістився сам за собою. Простір, ну ось, те, що ми бачимо, да? Те, що наявно. Все як бу... залишилось у нас. Хлопці, хлопці. Ну добре, підстаканника у нас нема і трішки не хватило грошей, щоб продовжити. Але зробили нам ось такий підлокітник. За це теж дякуємо. Регулювання підголовників є, все є. Відстань, ну ось так десь на кулачок до потолка. Не забуваємо, що тут невеличка така виїмка є, але в принципі, я думаю, що достати буде головою до потолка, до стелі дуже тяжко. Що ми маємо? Маємо ю ес бі один, один, да, маємо один ю ес бі для підзарядки телефона. Ручечки у нас дотяжкою, дякуємо. І маємо такі невеличкі у нас органайзери, кармашки, куди ми можемо покласти якісь речі свої особисті. Ну і все, в принципі, підсвіточка реалізована у нас в верхній частині, в цьому місці. Кнопки все є, все вмикається, вимикається, і все дуже добре. Давайте підводити підсумки.
Дещо вони змінили, дещо вони покращили. Щодо ціноутворення на нову Honda M N V двадцять третього року. двадцять один двадцять два бувають пропозиції і за двадцять тисяч, це повністю за новий автомобіль. Звісно, декілька місяців, а, назад ціна була значно вища, тому що вони тільки починалися з'являтися з фабрики заводу, тільки їх напечатали. Звісно, китайці завжди на свіжі пиріжки з заводу тримають ціноутворення доволі таки високе. Як я і завжди кажу, що кожному автомобілю безпосередньо ринок дає оцінку, і е, після презентації, після виходу на ринок автомобіль три-, трішки дешевше. Це нормальна практика по китайському, е, китайським електромобілям. Якщо ви хочете дізнатися більше, е, різних пропозицій на нові, на автомобілі з пробігом, взагалі дізнатися більше про електромобілі, заходьте на наш портал, який ми створили саме для вас, і ві ленд точка стор. Долучайтеся до нашої спільноти в Телеграмі, у нас постійно там є дискусії. Ну а з вами була команда ChargeSPY та її ведучий Олег. Всім гарного дня!